Доброго дня! Сьогодні ми в'яжемо ажурні квадратики. Для зразка наберемо 24 петлі. Я взяла більш грубішу пряжу, але ажурні речі треба в'язати з тонкої пухнастої пряжі або з тонкої. Але нам так буде ліпше видно малюнок і як правильно в'язати петлі. Так, набрали 24 петлі. Хвостика зав'язуємо, щоб зафіксувати кромочну. Так, хто зав'язує, хто не зав'язує, кому як до вподоби. Першу кромочну знімаємо, не пров'язуючи. Тепер в'яжемо малюнок лицьова, накид. Так, дві разом лицьової за задні стінки. Одна лицьова, дві разом за передні стінки. Зараз розтягну так. Дві разом за передні стінки, накид, одна лицьова, накид і так до кінця ряду. Дві разом лицьової за задні стінки, одна лицьова і дві разом за передні стінки. І знов накид, лицьова, накид. Дві разом за задні стінки, лицьова і дві разом за передні стінки. Накид, лицьова, накид. В кінці ряду дві разом лицьової за задні стінки і одна лицьова. Виворотня кромочна. Так, другий ряд і всі парні в'яжемо всі петлі виворітні.
Так, роботу повертаємо, третій ряд, першу кромочну знімаємо, дві лицьові, один накид, три петлі разом. Одну знімаємо на праву спицю, дві пров'язуємо за передні стінки і надіти першу петлю на зняті петлі. У нас виходить такий трикутничок, дивіться. Знов накид і три лицьових. 1, 2, 2, 3. Накид, три петлі разом. Тобто одну зняти лицьовою, дві петлі пров'язати за передні стінки і на них надіти цю зняту першу петлю. Знов трикутничок. Трикутничок – це половина квадратика. Майже зв'язали. Так, тепер накид. І так до кінця ряду. В кінці ряду дві ліцьові, виворотня кромочна і повертаємо роботу. Це четвертий наш ряд. Роботу повертаємо, в'яжемо п'ятий ряд.
Першу петлю знімаємо, це кромочна, одна лицьова, дві разом лицьовою за передні стінки. Дві разом за передні стінки. Накид, одна лицьова, один накид, дві разом лицьовою за задні стінки, одна лицьова, дві разом за передні стінки. І так до кінця ряду. Накид, лицьова, накид. Дві петлі разом за задні стінки лицьовою, лицьова, дві петлі лицьовою за передні стінки. Накид знову. Так, що тут? Накид, лицьова, накид, дві петлі знову лицьовою за задні стінки, лицьова, дві петлі за передні стінки. Формуємо наші квадратики. Так, накид, лицьова і виворітня кромочна. Я в схемі кромочні не писала. Це шостий наш ряд. Так, закінчуємо його. І повертаємо роботу, вив'язуємо сьомий ряд. Зняти кромочну першу, дві лицьових, тепер три лицьових. Це мотив я розділила так, щоб було зручно запам'ятати. Один накид, три петлі разом. Одну зняти, дві пров'язати за передні стінки лицьовою і надіти на них цю зняту петлю назад. Опа! Це вже у нас три ми пров'язали однією петлею. Так, тепер накид, лицьова, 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 три лицьових. Так, знов накид, тепер три в одну, значить, знімати, дві пров'язати, І надіти на них зняту петлю. Три петлі пров'язати однією. Накид. Тепер три лицьових знову, так до кінця ряду. 2, 3, накид знову. Так, і тепер зняти лицьову, дві пров'язати за передні стінки і надіти третю, пров'язати три петлі разом лицьовою. Так, накид, чи накид, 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 дві лицьові і виворотня в кінці кромочна. Так, роботу повертаємо, в'яжемо восьмий ряд. Майже зв'язали наш зразок. Потім, коли вже запам'ятаєте візерунок, він буде в'язатися легко і без помилок. Так, дев'ятий ряд. Зняли. Так, кромочна лицьова, накид, дві разом за задні стінки. Так, одна лицьова, дві разом за передні стінки, накид, лицьова, накид, дві разом за задні стінки, лицьова, дві разом за передні стінки. Накид, лицьова, накид. Так до кінця ряду. Дві разом за задні, лицьова, дві разом за передні стінки. Так, накид, лицьова, накид, дві разом за задні стінки, Лицьова і виворітня. Так, тепер 10-й останній ряд. В'яжемо виворотніми петлями. Так, оце наш зразок наших ажурних квадратиків. Дивіться, чудові квадратики. Натхнення вам. Дякую.
І терпіння. Дякую.